Ви вважаєте себе інтровертом, а ваш телефон мовчить у п'ятницю ввечері. Головне питання соціальної психології: чи справді дружба безкорислива, чи їй просто потрібна правильна температура води та бульбашки? Ми у SpaGalaxy провели сміливий експеримент. Встановили розкішний спа-басейн на подвір'ї звичайної людини та засікли час. Результати вразили навіть циніків. Перші 2 дні сусіди просто витягували шиї через паркан, заздрісно розглядаючи пару над водою. Але вже у середу раптово згадали про існування нашого героя однокласники, яких він не бачив 10 років. А до п'ятниці його двір перетворився на епіцентр найкрутішої вечірки району. Висновок експертів SpaGalaxy однозначний. Наш СПА-басейн працює краще та швидше за будь-який сайт знайомств або соцмережу. Це потужний соціальний магніт, який миттєво підвищує ваш статус та привабливість в очах оточення. Люди інстинктивно тягнуться туди, де тепло, комфортно, весело та є професійний гідромасаж. Хочете, щоб ваш дім став головним місцем зустрічей, а ви душею компанії? Досить сумувати на самоті. Інвестуйте у свою популярність та незабутні емоції разом із лідером ринку. Звертайтеся до SpaGalaxy прямо зараз. Ми підберемо простору модель для великої компанії. Підписуйтесь і готуйтеся приймати гостей.